Доброго дня, дорогі підписники. В цьому відео розкажу про дві топові моделі 23 року, які ми привезли в 24 вже році для наших покупців. Ці моделі завжди розліталися як гарячі пиріжки. Як бачите, 24 рік, бачите, випуска. Так само цей теж тракторець 24 року випуску. Це РФ 404, це РДшка 244. Це на 24 кінські сили, це на 40 кінські сили. На обох моделях стоїть КМ такі двигуни виробництва фірми Ляндон. Тут КМ 490 ВТ. Дані двигуни зустрічаються на таких тракторах, як Джинма, Оріон, Кентавр, Скаут навіть є оця модель двигунів. Тобто це ходова модель двигунів, ви знайдете і до нього так само без проблем запчастей. Це йде КМ 385 ВТ. Абсолютно майже на всіх китайських виробниках: Дунфен, Ловол, Джинма, Оріон, Кентавр зараз. Це йде на цьому двигуні. Тобто по запчастях завжди на ходові трактори, які народ купляє, є постійно запчастини. От так виглядає. Тут коробка на 24 йде 8 плюс 2. Тут йде реверсна коробка 8 плюс 8. От, обидві моделі йдуть з примусовою гідравлікою. Тут на 2 циліндра, так само на 2 циліндри тут. А тут плюс йде гідровиходи, там і там є. Як бачите, це 24 отак навісне виглядає, такі довгі щоки. Бачите, в цьому році, бо в минулому році казали, короткі щоки трошки були. Ми їх подовжили для наших клієнтів. Так само тут на 40-ці ще навіть йдуть дугою, плюс, бачите, має такий ось згиб широко, тобто доволі потужно. Так само по мостах, бачите, який міст. Тут йде 375, це є міст, бачите, від сороковки трактора. Тут задній міст йде від 24, стандартний міст. Бачите. На обох моделях є грузи на задніх колесах. Тут йдуть колеса 12,4 на 24 в 40, на 24 йде 11,2 на 24. Передні в обох 7 і 5 на 16. Отак виглядає. Це стандартна комплектація, розетка, фара заднього вигляду. Це є на всіх тракторах. Так само оця вже нова сучасна панель приладів. Отак воно виглядає. Ви бачите тракторець. Зараз спробую відкрити капот, показати більш детально підкапотне пространство. Як відкривається, так, додому. О, Бачите, ну, доволі достатньо залізти, тут можна все. Бачите, навіть защити стоять сюди, щоб не нечайно. Бачите, хороший завод, навіть кожен болтик маркирується, перевіряється контролером якості дотяжка. На всіх стоїть 120 акумулятори, що на цій моделі, що на 24 моделі. І дробачок так само тут, так само спереді там. Отак виглядає двигун. Так само в обох є рівна підлога, удобно сидіти доволі, коробка передач з боку включення йде. Отут всі світло, повороти, дальнє, ближнє і тому подібне. Роздільний тормоз, педаль газу. Стандартна комплектація, бачите. Отак воно виглядає. Просто вже передививши мої відео, то вже навіть я не знаю, що вам розказати таке, що не є в інших тракторах. Фактично, абсолютно. Це трактора, які максимально як кажуть, нашпіговані тими всякими новинками, які є на ринку. Те, що потрібно, і за розумні гроші. Тобто мало грошей вкладається в рекламу, відповідно ми можемо запропонувати дешевшу ціну на ринку і якісний товар. Плюс до того ми зразу даємо документи вам на реєстрацію, ви в той же день можете зареєструвати дані моделі. Якщо ви з Волинської області або вже в себе по місцю з іншої області поїхати зареєструвати. А це зараз при сьогоднішньому часі це дуже важливо, бо не всі зараз трактора, які є на ринку України, навіть не то, що всі, навіть 50% не реєструються. Тобто ви купили і можете мати проблему при реєстрації. Так що на це треба звернути увагу. Тобто, купуючи у нас, ви завжди отримаєте документи на дані моделі тракторів відразу. Отак я вам стараюся обходити, більш-менш показувати. Що цікаво, ну, от бачите, тут так само сучасна оптика тут. Ну, тут от така оптика. Ну, от все, що потрібно, кажу, трактора є. Примусово, гідровиходи є. Ці моделі реверси є. Найкращий двигун на них є. Найвище колеса є. Ну, все, абсолютно все. Удобно, все гарно.
Навіть на сороковці є коврик. Бачите собі. Тобто просто техніка в кайф. Продається не один рік, самі свіжі поступлення, завжди у нас. Приїжджайте, тестуйте, місто Луцьк, вулиця Мамсурова, 21. Або телефонуйте, замовляйте 097 964 03 23.